В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. У цьому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Візитною карткою доріг нашого міста стали ями та провалля. За кожен зірваний пролісок – штраф до 4 тисяч гривень. Яка допомога належить переселенцям? Про це та інше у нашому випуску новин. Отже, ми починаємо про ситуацію в регіоні. На Дніпропетровщині минулося без атак. Будьте обачні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Ніч, вечір в нас без обстрілів по Нікополю, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Зранку на дорогах нашого міста рух ускладнений, як на цьому перехресті вулиці Шинної та проспекту Богдана Хмельницького. Причина цьому – численні ДТП, яким сприяла дощова погода і ями та провалля на вулицях Дніпра. Тож будьте обережні. Про стан доріг поговоримо далі. На житловому масиві «Перемога» люди вже не знають, як краще об'їхати ями та провалля на дорогах. Причому це стосується не лише внутрішньоквартальних доріг, а й під'їздів до важливих соціальних закладів. Детальніше у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Понад 340 мільйонів гривень виділила міська влада Дніпра на поточний ремонт доріг у місті. Проте ям на проспекті Героїв у Соборному районі і найближчих вулицях від цього не стало менше. Як ми бачимо, розбите дорожнє покриття та ями усюди. Місцеві кажуть, що постійно вимушені їх об'їжджати або обходити, а після дощу взагалі не пройти та не проїхати.
Дороги, как вы видите, ну, вообще здесь я на машине проезжаю с трудом. То есть у меня низкий клиренс и невысокий, то есть и мне сложно проехать. Ну, я уверен, что если вы здесь проедете по всем дворам, вы будете наблюдать подобные ситуации. Так, как не бугры, так вмятины, так еще что-то такое.
То есть, ну, проблемно. Здесь, ну, так же самое, когда идет дождь, вот буквально 2 дня назад здесь была огромная лужа. И так же самое, если нету здесь где припарковаться, люди иногда становятся здесь, и я в том числе, так получается. Потому что там надо, там, допустим, занести, вынести что-нибудь, то люди приходится обходить вокруг, ну, то есть не очень комфортно. Кто ответственный, это, я так понимаю, ну, как минимум, наша всеми любимая горсовет и все, кто ответственный и имеет непосредственно влияние на это, они могут это исправить. То нужно просто приехать, посмотреть и как бы отвечать за свои действия, за тот бюджет, который выделяется, и надо непосредственно спрашивать этой власти, которая здесь, хотя бы в местной власти, задавать вопросы гражданам, не бояться, не стесняться. То есть прямо говорить, что куда деваются наши деньги, брать отчетность и брать, смотреть, сколько выделилось, сколько компания, которая ремонтная, да, которая получила средства на эти деньги, на что было потрачено, и задавать вопросы. Потому что если не задавать вопросы, это не поменяется ничего абсолютно.
Я тут это не живу 5 года почти. Ничего, дорога нету. Это надо мэр решать эту проблему. Понимаете, это большая проблема. Везде проблема. Только они делают, где главная дорога. Остальные ничего не сделают. Везде яма.
Микола Васильович проживає на проспекті Героїв більше 20 років.
Обыкновенной железкой и все. Кто-то обратил, это бывший начальник ЖЭК.
Він неодноразово протягом декількох років звертався до комунальників, депутатів, щоб ті звернули увагу на дорожні покриття у подвір'ях. Адже на проспекті розташовані школи, дитячі садочки та Дніпровський міський театр ляльок, до яких прилягає дорога. Проходячи повз, ламають ноги і діти, і батьки.
Ну а после дождя, и не только после дождя, здесь море воды. Здесь как-то сделали стек воды вверх там, высшая площадь, а здесь получилась яма. Еще вот там вот они перегородили как-то, там получилась возвышенность. Ну, здесь как пройдет дождь, как говорится, ведро дождя, море воды. Вот так вот получается. Я лично обращался и к депутатам, и к руководителям ЖЭКа. Ну, как говорится, воз и ныне там.
Безліч заяв та звернень до влади та депутатів, та ці звернення ніяких результатів не дали.
У меня здесь есть обращение. Вот, допустим, есть Коваленко, это наш депутат, вот. Он же и руководитель жилсервиса нашего. Здесь есть и подписи наших жильцов, и есть мое, как говорится, личное обращение. Я присутствовал. Наши обращения подписывали, и на этом, как говорится, вопрос закончился.
У багатьох подвір'ях по проспекту Героїв розбите вщент дорожнє покриття, затоплені ями і навіть відчинені каналізаційні люки.
Конечно, это, во-первых, травмоопасно, потому что моя мама, она поломала руку. Она просто не увидела эту яму, снег присыпал и все. И так, я думаю, что она не одинока. Здесь вот эта 111-я школа, и вот этот дом, это, ну, это какой-то заколдованный круг. Конечно, неудобно, ну, естественно. Мы <laughs> стремимся к европейским ценностям, к каким-то, ну, благам. Да? Не надо нам каких-то золотых гор. Просто человеческое какое-то отношение просто к простым людям. Ну, а все с малого состоит. Те же дороги, те же подъезды, тоже отношение нашей власти к нам, простым людям.
Щороку міська влада Дніпра виділяє значні кошти на поточні ремонти доріг. Проте звичайні дніпряни не бачать результату роками. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D1.
Більше року триває повномасштабна війна Росії проти України. Активний волонтерський рух, який об'єднав небайдужих українців, набув стрімкого розвитку. Про одну з команд, які систематично допомагають нашим захисникам, у наступному сюжеті. Пан Анатолій Дніпрянин займається підприємницькою діяльністю. Його товариство «Преміко» до початку широкомасштабної війни виготовляло корпоративний одяг для різних фірм і компаній, а також прапори і рекламну продукцію. З початку широкомасштабної війни команда продовжила роботу з тканинами, тільки свою продукцію переформатували під виклики часу.
Раніше ми були виробничим рекламним об'єднанням. <clears throat> Після війни ми стали волонтерською організацією і почали працювати совмісно з німецьким волонтерським фондом «Людина для людини». Це були піжами, теплі флісові кофти, термокостюми, футболки, натільна білизна. З фондом ми почали працювати для лікарень і для госпіталів.
Допомогу українським бійцям волонтерська команда реалізує у співпраці з німецьким фондом «Людина до людини», який існує протягом 20 років. Іноземні партнери надали фінансування. Спільна допомога направлена саме на медичні заклади Дніпропетровщини, речі для тих бійців, які перебувають на лікуванні, а також для парамедиків. З відповідальністю підходять до вибору тканини, адже вона повинна швидко сохнути, бути комфортною, зносостійкою та не сковувати рухи воїнів.
На літо це також буде натільна білизна, це будуть футболки, Штани і бойові рубашки. Команда у нас дуже гарна, дівчата дружні, шиють швидко і дуже багато. За сприяння німецького фонду «Людина для людини» ми значно збільшили свої виробничі потужності і надіємося на подальшу співпрацю.
За словами Анатолія, з початку широкомасштабної війни серед його знайомих та друзів було багато добровольців, які вступили до сил територіальної оборони, до лав Збройних сил України та добровольчих батальйонів. Саме вони і змотивували підприємницьку організацію перетворити на волонтерську команду. Наша сила в єдності. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини D1. Вимушені переселенці та жителі постраждалих від війни районів можуть отримати грошову допомогу від Норвегії. Ця виплата сягає більше 6 тисяч гривень. Усі деталі можна дізнатися на сторінках Норвезької ради у справах біженців. Дедлайн – 20 березня. Кошти надходитимуть на банківський рахунок протягом 3 місяців. Виплати відбуваються на кожного члена родини, проте не більше, ніж на 5 людей. У пріоритеті найбільш вразливі мешканці, багатодітні родини, люди поважного віку або з особливими потребами. У 72 крамницях Дніпропетровської області зафіксували завищені ціни на соціально значущі товари. В обласній адміністрації зібралися податківці, представники Нацполіції, Антимонопольного комітету та Держпродспоживслужби. Відтепер спеціальна комісія перевірятиме роботу торговельних точок. Детальніше у наступному матеріалі.
За півтора місяці обстежили понад 200 торгівельних точок регіону. Виявили 72 порушники, які не зважають на те, що регульованими є ціни на хліб, крупи, цукор, борошно, олію та вершкове масло. А ще молоко, яйця та м'ясо птиці. Усього 8 позицій вітчизняного виробництва, на які націнка обмежена. Вона не має перевищувати 10% від собівартості. І 12 продовольчих товарів, про подорожчання яких підприємець має попереджати.
Держава повинна контролювати ціни саме на соціально значущі товари, такі як крупи, олія, вершкове масло, борошно, яйця, мінеральна вода. Саме для цього в області створена комісія по контролю цін на соціально значущі товари. Вона працює при обласній військовій адміністрації. До складу комісії увійшли представники обласної військової адміністрації, податківці, Держпродспоживслужба, антимонопольний комітет і Представники Нацполіції. Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін. В області працює гаряча лінія 8 800 505 600. Саме будь-який мешканець області, який побачив ціни завищені на соціально значущі товари, може звернутися саме до цієї гарячої лінії.
Вносити оновлену вартість продукту необхідно до спеціального реєстру онлайн. Це обов'язково для всіх підприємців. Йдеться у постанові Кабміну. Недотримання цих правил є порушенням. Загалом за півтора місяця було виявлено 72 крамниці, де завищували націнку на соціально значущі продукти. Майже 50 підприємців порушення усунули. Інформацію щодо решти розглядає спеціальна комісія.
Якщо підприємець піднімає ціну від 5 до 10%, він її повинен задекларувати і ввести в дію не раніше, ніж через 3 дні. Якщо це підвищення від 10 до 15%, після декларування він може її ввести в дію не раніше, ніж через 2 тижні. І в разі збільшення на 15% і вище, через місяць може бути введена в дію ця ціна. Реєстр роздрібних цін є у вільному доступі. Інший метод регулювання – це ограничення торгової надбавки. Постановою 1236 запроваджено граничний рівень торгової надбавки 10% на 7 найменувань товарів. Це хліб житньо-пшеничний, батон, молоко 2,5% у плівці, олія соняшникова, яйця категорії це С1, птиця тушка та чвертка та масло вершкове 72%. Тобто на ці товари підприємець не може реалізувати їх в роздрібній торгівлі з торгівельною надбавкою вище, ніж 10% від ціни закупівлі.
Допомогти із виявленням недоброчесних торгівельних точок можуть і мешканці регіону. Повідомляти про необґрунтоване завищення ціни на гарячу лінію обласної військової адміністрації можна за телефоном 0800 505 600. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Незаконна вирубка лісу на 2 мільйони гривень. На Дніпропетровщині п'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру. За даними слідства, підозрювані рубали дерева на території Новомосковського району, виготовляли дрова та реалізовували сировину приватним особам. За півроку чорні лісоруби незаконно знищили понад 200 дерев, серед них дуб, ясен, клен, акація. Під час обшуків правоохоронці вилучили лісоматеріали, бензопили, сокири, транспортні засоби, грошові кошти, документацію, пістолети та рушниці. Наразі прокурором скеровано до суду клопотання про обрання зловмисникам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Вимагали 3000 доларів неіснуючого боргу. Затримано двох мешканців Кривого Рогу. За даними прес-служби Дніпропетровської обласної прокуратури, службовець однієї з міських рад на Дніпропетровщині та його поплічник вимагали у потерпілого погашення неіснуючого боргу. Аби змусити чоловіка виплатити ці кошти, учасники групи неодноразово погрожували йому фізичним насильством та здійснювали психологічний тиск. Підозрюваних затримано під час передачі їм частини грошових коштів. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. До інших тем: проліски і первоцвіти рясно зацвіли в нашій області. Проте зривати та продавати їх суворо заборонено. У нашому краї 20 видів первоцвітів, занесених до Червоної книги України. Це підсніжник, сон-трава, шафран, горицвіт, тюльпан дібровний, рябчик шаховий. Зривати, продавати та купувати ці рослини заборонено. Браконьєрів штрафуватимуть і складатимуть адмінпротоколи. Штраф від 1700 до майже 4 тисяч гривень. А ще компенсація за кожну зірвану з цибулиною рослину. Також нагадуємо, що на Дніпропетровщині діє заборона на відвідування лісу. І новини спорту. Сьогодні у рамках 1/8 фіналу Ліги Європи футбольний клуб «Шахтар» зіграє матч-відповідь проти нідерландського «Феєнорда». Гра відбудеться у Роттердамі на стадіоні «Де Куйп». Початок матчу о 19:45 за київським часом. Нагадаємо, що у попередньому поєдинку проти «Феєнорда» донецький «Шахтар» зіграв в нічию 1-1. Таким чином, для виходу у наступну стадію змагань українському клубу необхідно перемагати своїх опонентів. Тож вболіваємо за наших разом. Наостанок випуску про погоду на п'ятницю, 17 березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 6 градусів тепла вночі до 10 градусів тепла вдень. Вологість повітря понад 80%. За народними прикметами, яка середина березня, таке і літо. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Більше новин дивіться у наступних випусках. Бажаю миру! Слава Україні!